Друзі, вітаю! Сьогодні ми на черговому нашому об'єкті, де використовували матеріали від торгової марки ProCrystal. Матеріал називається IR58 камінцева силіконова. Це декоративна фасадна штукатурка, модифікована армуючим волокном. Штукатурка паропроникна, підходить для систем утеплення мінеральної вати. Матеріал наноситься на раніше загрунтовану поверхню кварцевим ґрунтом ІР-05. Наноситься в один шар, витрати матеріалу 2,5 кг на метр квадратний. Тобто з цього відра 25 кг вистачить нам до 10 метрів квадратних. Штукатурка ІР-58 має зерно 1,5 мм. За рахунок цього ми отримуємо рівномірну поверхню. Забезпечує атмосферостійкість та має ефект самоочищення, ефект лотосу.